Я сама, я сама, дівчатки, а ну вспоминаємо, хто це постійно так говорить. Я сама, там сама, щось треба зробити, чоловік там десь приліг, і ми все самі. Бо ми боїмося взяти його і попросити, щоб він нам щось допоміг. Ну, і ми починаємо ці тяжесті таскати, там сумки, потім можемо затащити там на п'ятий поверх мішок сахара. Ми ж такі серйозні, такі силачі просто. А от якщо подивитися от на тіло жінки і на тіло чоловіка, от створила як природа? Жінку створили, створила природа з широкими бедрами, а чоловіка природа створила широкими плечима. Широкі плечі чоловікові дані для того, щоб нести тяжесті. А жінці дала природа бедра для того, щоб вона саме найтяжче носила це дитину. От. І, дівчатки, давайте не будемо ми вже ці тяжесті носити, бо тому що ми не предназначені для того, щоб носити тяжесті. Шануйте себе, любіть себе, і чоловіки також будуть вас любити. Просто треба попросити чоловіка, бо того, що ми своїми руками е, їх ложимо на диван. Хочемо, не хочемо, але так виходить. Тому, щоб чоловіки турбувалися, потрібно їм говорити про це. Вони не можуть догадатися. <laughs> Такі вони у нас.